І от після того, як Україна передбачувано сказала, що вона підтримує цю ідею Дональда Трампа, Путін передбачувано сказав, що він до цього не готовий. Він хотів би втягнути у Трампа у перемовини щодо миру на тлі продовження бойових дій. Поки що всі можливості на боці Путіна, поки що Трамп пасе задніх. Запорізька область анексована Росією, і та територія, яка знаходиться під контролем російських військ, звичайно ж, як і вся інша територія Запорізької області, вважається Путіним невід'ємною частиною території Росії. Цю територію він нікому повертати не збирається. От питання, чи зможемо подякувати Трампу під час його другого терміну за надання нам військової допомоги. Ось це питання номер один насправді. Значить, тоді відіграють ролі тільки три сили реально: Росія, Україна, Європа. Все. От ми всі весь час говоримо, що там м'яч на його боці, не на його боці, та весь час м'яч на його боці, але він просто спостерігає за ворогами, щоб нанести удар у найбільш влучний для себе момент.
Пане Віталію, після телефонної розмови Путіна та а, Трампа Кремль та Білий дім оприлюднили дещо різні заяви, де багато чого взагалі не сходиться. На вашу думку, чому і що ви взагалі скажете про ту розмову?
Ви знаєте, я думаю, що головним моментом у розмові Трампа з Путіним був той факт, що Путін вдруге відмовився від перемир'я, якого вимагав Трамп. Під час першої телефонної розмови така пропозиція вже була зроблена американським президентом. Трамп сам розповів, що Путін від неї відмовився. Після цього було докладено чимало зусиль для того, щоб Україна підкреслила, що вона готова до такого перемир'я на тридцять днів. І можна сказати, що у Джидді цей факт погодження України з перемир'ям був обмінений американцями на відновлення військової допомоги і обміну розвідувальною інформацією із України. І от після того, як Україна передбачувано сказала, що вона підтримує цю ідею Дональда Трампа, Путін передбачувано сказав, що він до цього не готовий. І єдине, що вдалося Трампу почути від Путіна, це те, що Путін готовий на тридцятиденне припинення обстрілів енергетичної інфраструктури України, що не завадило йому кожного дня продовжувати обстріли українських міст з руйнацією житлових кварталів. Ми з вами зараз розмовляємо, записуємо цю нашу розмову на тлі вибухів у Києві, у інших українських містах. Якщо б Дональд Трамп був тим Дональдом Трампом, про якого він нам розповідав, принаймні під час своєї передвиборчої кампанії, він би зараз мав би зайняти жорстку позицію по відношенню до Путіна, сказати: ах, Путін не бажає миру, ну тоді я запроваджую більш жорсткі санкції проти Росії, тоді я запроваджую вторинні санкції проти тих китайських і індійських компаній, які купують російську нафту, тоді я збільшую обсяг допомоги Україні. Цього всього взагалі не відбулося.
Трамп сказав, що в нього була хороша розмова з Путіним, хоча всі конкретні результати цієї розмови суперечать оцінці американського президента. І таким чином ми можемо бачити досить просту річ. Трамп вимагає погодження із миром від жертви, а не від агресора. А коли агресор йому відмовляє, робить вигляд, що цього не відбувається. Тобто продовжує жити у віртуальній реальності, що вигідно російському президенту. Адже я завжди вам казав і під час наших розмов, що якщо Трамп дійсно хотів би втягнути Путіна у перемовини щодо миру після того, як буде оголошено припинення вогню, у Путіна абсолютно інша задача. Він хотів би втягнути у Трампа у перемовини щодо миру на тлі продовження бойових дій. Поки що всі можливості на боці Путіна, поки що Трамп пасе задніх, поки що ніяких реальних інструментів, які б показали, що він може вплинути на Путіна, він не демонструє. Я допускаю, що таких інструментів, можливо, і немає, але тоді треба це чесно сказати. Чому винними за таку відсутність інструментів у американської сторони мають бути українці?
Ну, але щодо купівлі, да, пропозиції е, взяти під контроль е, е, атомні електростанції українські, оце, це, це така дивна історія взагалі.
Слухайте, тут багато дивних історій.
Mm.
Багато історій, пов'язаних із президентством Дональда Трампа, дивні. Вони не піддаються логіці. І їх дуже важко коментувати, тому що іноді здається, що президент Сполучених Штатів певні слова виголошує заради просто, як то кажуть, красивого вигляду, щоб створити якийсь інформаційний такий хаос, резонанс. А чиновники в його адміністрації, які змушені боротися за нам насамперед за збереження своїх посад, просто це, це розвивають. Я так думаю, що з Трампом дійсно могла бути розмова про те, що Сполучені Штати можуть контролювати Запорізьку АЕС. От що робити з Запорізькою АЕС, якщо вона окупована росіянами? Ну давайте створимо там нейтральну зону під вашим, пане Трамп, господарюванням. Якщо вже українці не можуть звільнити цю територію Запорізької АЕС військовим шляхом, а це ж територія України, то, можливо, росіянам потрібно запропонувати такий проміжний варіант. Це абсолютна маячня з тієї простої точки зору, що для Путіна Запорізька АЕС – частина території Запорізької області Російської Федерації, не України. Я нагадаю, що Запорізька область анексована Росією, і та територія, яка знаходиться під контролем російських військ, звичайно ж, як і вся інша територія Запорізької області, вважається Путіним невід'ємною частиною території Росії. Цю територію він нікому повертати не збирається. От коли ми думаємо, що є якісь інші інструменти повернення загарбаних українських територій, окрім воєнної сили, ми знову самі себе обманюємо. Немає таких інструментів. Росіяни будуть контролювати цю територію, якщо їм вдасться її контролювати її силою, і п'ять, і десять, і сорок років.
Треба відмовитися від ілюзій. Звичайно, якщо там зміниться сама Росія, якщо це буде там демократична цивілізована держава, з цією державою можна буде розпочати колись перемовний процес про повернення цих територій. Результат цього процесу я не гарантую. Але з тією Росією, з якою ми маємо справу, можна або відвоювати ці території, або усвідомити, що вони ніколи не будуть під нашим контролем. Крапка. Ну, ніколи, я маю на увазі, поки така держава існує. І, звичайно, ніякий Путін, ніякий контроль на Запорізької АЕС Трампу не передасть. Тому що, з його точки зору, це така ж сама російська атомна електростанція Курська чи якась інша. Звідки взагалі такі ідеї виникають? Ну, а оскільки ніякої реальної можливості контролювати Запорізьку АЕС не існує, почала розмова, почалася розмова про всю українську атомну енергетику. І знову-таки виникає питання, навіщо? Щоб що? От уявимо собі, що на е, українські атомні електростанції, більшість з яких, до речі, продовжує працювати на російських технологіях, це російські атомні реактори, переходять американці, які нічого в цьому не розуміють. І вони керують цими електростанціями. Для чого? Щоб отримати прибуток. Який може бути прибуток у зруйнованій війною країні з дуже низькою купівельною здатністю населення і з економікою, яка існує тільки дякуючи західній підтримці? Що, який прибуток там буде?
Ну, пане Віталій, тут, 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 тут навіть не, не про прибуток, це про, це про те, що те, оцей механізм має бути такимось, знаєте, якимось е, замінником членства в НАТО, тобто така security guarantee, да, гарантія якоїсь безпеки.
Що у нас? Ну, це ніякий не... Слухайте, який замінник членства в НАТО? Присутність американського менеджера на атомній електростанції чи американського геолога на родовищах корисних копалин – це ніяка не гарантія безпеки.
Я розумію, але це те, що вигадує собі Трамп. Він же казав, що
Звичайно, єдина гарантія безпеки – це американський військовий на чиїсь території.
військовий, так. Ну, і, і я завжди кажу, так, пане Віталію, я, я так, так.
Американська воєнна база. І це теж не абсолютна гарантія безпеки. Ми бачили, як американських військових виганяли з багатьох країн.
Ну, ми ж знаємо, чотирнадцятий рік, і скільки не тільки американські, багато західних компаній працювало і в Донбасі, і в Криму, і що? Це не завадило Путіну.
Нічого, а чому ми говоримо тільки про е, Україну? А згадаємо, як е, були націоналізовані родовища в е, африканських країнах, і звідси йшли е, компанії. А згадайте про е, Іран, де прем'єр-міністр Мосадик свого часу попросив західні компанії залишити країну, і там просто був переворот, щоб вони повернулися. Компанія – це не армія.
Якщо ти не хочеш застосовувати силу, ти не зможеш забезпечити інтереси власного бізнесу в країні, на яку, на території якої претендує сусід. Ну це ж, мені здається, будь-кому зрозуміло. І потім знову-таки виникає таке питання. А от ми уявили собі, що з'явився американський геолог чи американський атомник. Ну яким чином? Російська армія увійшла на якусь територію, де знаходиться ця атомна електростанція, і сказала американським атомникам, давайте оце вантажівка, ви в неї забираєтесь, і щоб вашого духу тут не було. Валіза, аеропорт Шереметьєво, Нью-Йорк. Що Трамп чи будь-який інший американський президент армію надішле? От я не розумію.
Пане Віталій, взагалі, знаєте, от воно таке прописано було друге запитання щодо, що можна сказати про другу розмову Трампа і Зеленського, але тут також питання, чи варто взагалі це обговорити, тому що, ну, очевидно, в очах Трампа Україна вже взагалі не мала суб'єктності.
Ну, в будь-якому разі, те, що Трамп говорить з Зеленським, це вже непогано. Те, що Трамп визнає, що Зеленський хоче миру, це непогано. Те, що американці хочуть проводити перемовини водночас з українцями і росіянами, це непогано. Але це не має ніякого значення, це імітація. Значення має тільки одне в цій ситуації. Перше, чи надають американці воєнну допомогу, яка була схвалена американським конгресом в часи президентства Джозефа Байдена. От Трамп цю допомогу призупинив, зараз він її надає, чудово. Це те, чого від нього очікують. Друге, чи продовжується обмін розвідувальною інформацією між Сполученими Штатами і Україною? Білий дім після розмови Путіна і Трампа підкреслив, що обмін розвідувальною інформацією буде продовжуватися. Це чудово. Це принаймні не буде давати росіянам можливості розстрілювати українців як в тирі. Третє. Чи буде Україні наданий новий пакет допомоги після того, як закінчиться той пакет, який був запропонований президентом Байденом? Тому що Трамп весь час говорить, що потрібно дякувати, але нам дякувати залишається тільки йому самому за Джевеліни колись і президенту Байдену за всю подальшу військову допомогу. Питання, чи зможемо подякувати Трампу під час його другого терміну за надання нам військової допомоги. Ось це питання номер один насправді.
Так, так.
Тому що всі інші питання не мають ніякого значення. Не буде ніякого реального перемир'я, тому що президент Російської Федерації його не бажає. Провалом і фіаско Дональда Трампа можуть закінчитися перемовини з Росією, тому що Путін не бажає нічого іншого. Чи готовий буде президент Сполучених Штатів на тлі ось цього незрозумілого переговірного процесу, ну хоча б не нові санкції проти Росії запроваджувати, очевидно, що він налаштований проти цих нових санкцій, тому що вони б давно вже б мали бути запроваджені, а хоча б нову допомогу Україні надати. Якщо виявиться, що Дональд Трамп до цього не готовий, ми можемо його як фігуру прибирати з шахової дошки. Якщо він не допомагає Україні, Тому яке, яке взагалі має значення, про що він там домовляється з росіянами? Немає санкцій нових проти Росії і немає допомоги до України, значить, ми вважаємо, що Сполучені Штати в цій грі не відіграють жодної ролі.
Ну,
Значить, тоді відіграють ролі тільки три сили реально: Росія, Україна, Європа. Все. І влітку ми зрозуміємо, так це чи не так. Але я не впевнений, що Дональд Трамп при його грандіозному чистолюбстві буде готовий викреслити себе з цієї гри. За цієї простої причини, що він і Путіну тоді буде не цікавий. От уявіть собі. Перемовини продовжуються. Україна допомоги не отримує, але і санкції Сполучені Штати з Росії не знімають. Чому тоді Трамп має бути цікавий Путіну? Про що йому з ним говорити? Так що я думаю, що Трампу доведеться визначитись.
пане Віталій, взагалі Financial Times, ви бачили, написав, що Білий дім говорить сам з собою, і питання, чи розуміє це Трамп, якщо розуміє, чому він продовжує, а, тому що ну, Путін дуже впевнений в тому, що він може а, а, насправді перехитрити Трампа в будь-який момент.
Ви знаєте, ми не знаємо, в чому впевнений Путін, але те, що він точно знає, що він може тягти час, що у нього є можливість тягти час. А за цей час може більше територій захопити, більше людей вбити, створити умови для дестабілізації України в мирний час. Ми не можемо з вами бути певними в тому, що Путін переконаний, що йому вдасться захопити всю територію України. Він може бути набагато більш реалістичним, ніж ми думаємо. Але разом із цим він може не розуміти, куди йому поспішати. Ну, якщо Трамп нічого різкого не робить, якщо ніякої небезпеки йому немає, якщо економіка поки що дозволяє продовжувати війну, чому йому не отримати кращі результати, ніж ті, які він може отримати зараз? Ну і ми говорили вже з вами, я ще раз це скажу, що я вважаю, що Путін знаходиться перед такою дилемою. Якщо його економіка дозволяє йому протягом наступних років продовжувати війну, йому взагалі плювати на всі ці е, погрози Трампа, якщо взагалі це можна назвати погрозами. Йому абсолютно влаштовує ситуація, коли він продовжує перемовини і продовжує військові дії водночас. Якщо його економіка не дозволяє йому продовжувати довгий час військові дії, або він вважає, що вона вже там через рік-півтора буде вже в такому тяжкому стані, він може бути зацікавлений в тому, щоб домовитися із Трампом саме зараз, коли Трамп так шукає швидкого завершення ситуації, хоча б швидкого завершення вогню, на комфортних для себе умовах. І він ці умови просто визначає, просто дивлячись за тим, наскільки Трамп готовий на них піти. От найбільш очевидна умова – це умова припинення вогню за рахунок припинення мобілізації і військової допомоги Україні. От він просто кинув такий м'яч і тепер дивиться, як американці на нього відреагують. Ну, вони немов би не погоджуються, але вони ж нічого і не говорять особливо. Вони намагаються зробити вигляд, що цього не відбулося. Ну і, звичайно, буде дивитися, як європейці, скільки грошей вони можуть дати. От зараз там Європейці сперечаються все ж таки скільки, п'ять мільярдів чи двадцять мільярдів. І якщо вони будуть довго сперечатися, він переконається, що і вони не можуть реально замістити Америку. Він просто стежить за ситуацією, щоб ухвалити найбільш вигідне для себе рішення.
Так.
От ми всі весь час говоримо, що там м'яч на його боці, не на його боці, та весь час м'яч на його боці. Але він просто спостерігає за ворогами, щоб нанести удар у найбільш влучний для себе момент. От вам і весь м'яч. Он цей м'яч хоче забити в чужі ворота.
Пане Віталію, коли ви вже сказали про Європу, цікаво, що тут йдеться не тільки про це рішення, яке, на, на нашу думку, на думку багатьох друзів України, просто фахівців з питань, фінансових питань, професори Гарвардського університету, вони написали цілий, цілий звіт про те, що так, триста мільярдів доларів заморожених, вони можуть і мають бути, бути використані на користь Україні, але, ви знаєте, все залишається поки що невирішеним і, мабуть, ніколи це питання не буде вирішено. І водночас Європа все наполегливіше каже про миротворців в Європі. І знову ж таки, навіть, наприклад, буде перемир'я, Кремль каже, що проти будь-яких таких миротворців, чи наважиться, звісно, питання таке, мабуть, риторичне виникає, чи наважиться Є С зробити щось, чого не хоче Кремль.
Ну, це не є найголовніше питання, тому що ми чули від президента Макрона, що Україна сама має вирішувати, які війська знаходяться на її території, але з іншого боку і самі європейці мають вирішити, чи готові вони ввести війська на територію України, якщо не буде чітких гарантій безпеки для цих військ. Якщо вони не будуть готові, таких військ не буде, навіть якщо Україна буде готова їх запросити. Зараз ця коаліція охочих вже говорить про необхідність забезпечення безпеки України в небі і на морі. Тобто вже мова про наземні війська знову не йде. І мені здається, що взагалі вся ця історія про наземні війська була останні місяці виставою для Трампа. От він говорив, що він хотів би, щоб на території України був європейський миротворчий контингент. І вони весь час сказали, ну ми готові. Будь ласка, ось Франція, Велика Британія, інші країни готові. Потім виявилося, що у Трампа зникла всяка зацікавленість в такому миротворчому контингенті, тому що він усвідомив, що проти цього контингенту буде виступати Путін. Чомусь він спочатку цього не розумів. І він перестав не просто про це говорити, він перестав європейців е- переконувати, що американці готові надати підтримку такому контингенту, хоча б логістично. І це абсолютно дивовижно. Адже ви пам'ятаєте, що перші плани Трампа базувалися на тому, що буде перемир'я з миротворчим контингентом. Він весь час про це говорив. Зараз він про це не згадує.
Європа має за це заплатити.
Так, і Європа має за це заплатити. Європейці сказали, окей, ми готові завести війська і за це заплатити. І що він сказав, а мені вже не потрібно. Тому я взагалі не знаю, наскільки можна серйозно ставитися до його намірів. Він дійсно говорить сам з собою, але ще він говорить з Путіним. Коли він бачить, що у нього щось з Путіним не виходить, він відмовляється відразу від певних ідей.
От була ідея контингенту, Путін сказав ні, він не говорить про контингент.
Пане Віталію.
Була ідея перемир'я тридцятиденного, Путін сказав ні, тепер американські, російські, українські переговірники будуть розмовляти про якісь технічні питання. Незрозуміло чого.
Пане Віталію, не можемо з вами оминути тему припинення фінансування «Голосу Америки» та Радіо Свобода, з якою вас е, багато пов'язує, і нас з вами. Я був декілька разів гостем вашої програми. Нагадайте, «Дороги свободи» російською мовою, да?
Дороги к свободі, так.
Свободі, да. Це дуже популярна програма. І а, Вашингтон каже, що йдеться про оптимізацію, але скільки політики в цьому рішенні? Це питання Любка, Андрій Любка, письменник, писав в колонці для одного з видань українських, що це ще один прояв курсу С Ш А на ізоляцію. Чи згодні ви саме з такою характеристикою?
Я думаю, що це відмова від політики м'якої сили. Керрі Лейк, яку Трамп призначив очільницею цієї американської агенції з міжнародного мовлення, сама сказала, що краще витрачати мільярди на м'яку силу, ніж трильйони на війну. Ну і, як бачимо, пішла абсолютно всупереч своїй власній цитаті, коли фактично припинила фінансування Радіо Свобода. До речі, це вийшло як з України. Адже ви розумієте, що це припинення фінансування того гранту, який був виділений американським конгресом до обрання Дональда Трампа президента Сполучених Штатів. Це попередній бюджет. У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року американський конгрес може ухвалити рішення про нове фінансування цієї агенції і вирішити, що робити з Радіо Свобода. Я допускаю, що в цьому новому бюджеті також розходи на Радіо Свобода Вільна Європа могли бути скорочені чи взагалі не передбачені. Але чому Радіо Свобода Вільна Європа е, позбавляють вже виділеного гранту, це пояснити як з якоїсь логічної професійної точки зору фактично неможливо. В будь-якій ситуації потрібний перехідний період, якого Сполучені Штати ніде зараз за часів Трампа не допускають.
Пане Віталію, це можна пояснити з точки зору політичної помсти. Я вже, на, якщо дозволите, там, відповім на це запитання, як я це бачу. Я теж був, був гостем і Радіо Свободи, і в Вашингтоні, і, звісно, штаб-квартира в Празі багато-багато разів. І для мене це дуже сумна подія. Але він бачить, він каже, що там були такі ж, знаєте, просто ідеологічні противники Трампа, там були ліберали, і він, як політичний гравець, в своєму розумінні абсолютно раціонально за, за, зачищає поле.
Ви розумієте, я можу ще це логічно погодитися, коли мова йде про «Голос Америки» і особливо про англійську службу «Голосу Америки», тому що ці люди, як правило, слухають все це англійською мовою, їх абсолютно не цікавить мовники на інших на інших мовах, служби на інших мовах, в тому числі і в «Голосі Америки». А з англомовною службою «Голосу Америки» ну, дійсно були завжди конфлікти, і вони ніяк не могли зрозуміти, що місія «Голосу Америки» – це не говорити англійською мовою, а якраз не говорити англійською мовою, а іншими мовами. А щодо свободи, мені здається, що це взагалі абсолютно інша історія. Радіо Свобода, Вільна Європа, як і Радіо Вільна Азія, яка там теж закрита, як і Радіо Фарда, яка на персидській мові має мовлення. Це радіостанції, які не мають англомовного мовлення. Там є дійсно там інтернет-сайт спільний англомовний, таких загальних, я б сказав, досягнень аналітичних і новинних. Але взагалом це мовлення на мовах країн, на які йде цей ефір. І на Радіо Свобода, як ви розумієте, завжди працювали люди різних політичних поглядів. Було чимало як прихильників там правих поглядів, так і прихильників там ліберальних поглядів. Це завжди, якщо ви відкриєте сайт Радіо Свободи, ви побачите там людей, які завжди були прихильниками президента Трампа і завжди мали свою трибуну на всіх службах Радіо Свобода. Це просто така об'єктивна реальність. Мені важко зрозуміти, як це може бути пов'язано з помстою, тому що якраз ідеєю редакційної політики Радіо Свободи була різноманітність думок. Хтось мог писати якісь е, і одні тексти, хтось інші, але найголовніше. Радіо Свобода, Вільна Європа, на відміну, до речі, від «Голосу Америки», ніколи не мала мандату на коментарі американської політики. Американська політика завжди коментувалася американськими офіційними джерелами чи е, якимись там американськими коментаторами різних поглядів. А ідея Радіо Свободи була розповідати в Україні про Україну, а в Росії про Росію, а не про Америку. І я вам це можу засвідчити як людина, яка протягом тридцяти п'яти років співпрацювала з Радіо Свобода. І я більше вам скажу, коли я працював в Московському бюро Радіо Свободи, я довгий час відповідав за висвітлення офіційних приїздів керівників Сполучених Штатів до Росії. І я точно знаю, як це робилося у відповідності з нашою редакційною політикою. Ніколи журналіст Радіо Свобода не міг висловити оцінок, заяв чи дій офіційних осіб Сполучених Штатів. Це була чітка політика. Ми просто повідомляли нашим е, слухачам, потім глядачам і читачам про те, що відбувається під час е, цього візиту. Так, ми могли дати оцінку тим, тому, що відбувається під час самого візиту, дати цитати якихось людей навколо цього візиту. Але було точно відомо, що якщо ти працюєш на Радіо Свобода, то це не для того, щоб коментувати політику Сполучених Штатів. Тому що це інша модель журналістики. Я дуже багато коментував американську політику в інших медіа, тому що не був штатним працівником Радіо Свобода, до речі. А штатні працівники Радіо Свободи, якщо вони працюють на цій корпорації, вони погоджувалися з тим, що вони не висловлюють свою думку про американську політику взагалі.
Чому тоді їм потрібно мститися? В чому ідея помсти?
Пане Віталію, останнє запитання, знаєте, це таке дуже, воно таке історичне, філософське, воно футуристичне, ми заглядаємо, намагаємося зазирнути у це майбутнє. Ми тут запитують, тут я зараз знаходжусь, знаєте, як називає, зветься країна, яку ніхто не чув, згідно Трампа. Пам'ятаєте, що він сказав?
Яка країна, яка Лесото?
Лесуту. Лесуту. Лесото, да. От тут скажуть Лесуту, правильно казати Лесуту. Він в зверненні до нації, State of the Union Address, він сказав, навіщо ми там допомагаємо там тим, хто страждають від СПІДу чи щось таке, ВІЧ, якщо в країні, яку ніхто не чув, як Лесото, наприклад. Я тут спілкувався з міністром закордонних справ буквально сьогодні, як вони на це відреагували, але мені тут вони запитують, а окей, а що взагалі станеться з американською демократією? Чи переживе вона, оці, чи, якщо це буде чотири роки Трампа? А, чи можна буде все це відмотати назад, відкрити знову «Голос Америки», відкрити Радіо Свободу? Чи це як така, знаєте, розбита чашка, яку склеїти вже так само не вдасться?
Ну, я думаю, що «Голос Америки» буде працювати просто в абсолютно іншому вигляді. Що стосується Радіо Свободи Вільної Європи, якщо воно припинить своє існування, ми сподіваємося, що європейці можуть таким чином взяти на таке шефство над цією корпорацією, однак як це буде виглядати, насправді важко уявити. Я думаю, що історія цієї корпорації, самої ідеї такої журналістики добігне кінця. Ви розумієте, в чому взагалі проблема? В тому, що ідея Радіо Свобода – це створення мовлення для країн, в яких немає демократії. Адже є іномовлення, це коли там «Голос Америки» чи там Deutsche Welle чи Радіо France International розповідають про свої країни іншому світу. А ідея Радіо Свободи була в тому, що Радянський Союз за залізною завісою, які окуповані ним країни, і ми розповідаємо цим країнам про них самих і допомагаємо зберігати стандарти журналістики і стандарти демократії. Це місія. Я завжди пишався цією місією. Звичайно, в дев'яності роки було питання, що з цією місією робити, коли все стало демократичним. Але вже з приходом до влади Путіна, з окупацією Крима, Донбаса, стало абсолютно очевидним, що місія повертається. Радіо Свобода – це одне з чистих джерел інформації для тих народів, які не мають можливості мати вільні медіа. Тому я думаю, що мої колеги з Української служби Радіо Свобода, якщо вона перестане існувати, вони знайдуть собі місце в е- українських медіа. Тут чимало вільних медіа. А от щодо моїх російських колег, колег з російської служби маю на увазі, а колег з країн Центральної Азії, з Ірану, з Афганістану, теж були одні з нечисельних, можливо, одна з нечисельних можливостей почитати чи почути правду. І ви знаєте, що наша програма, про яку ви говорили, в якій ви були учасником, «Дороги к свободі», її можна було включити в Москві на телеекрані і дивитися на Ютубі. Ну, поки Ютуб не почав е, прикручуватися зараз в Росії. Так чи інакше, те, що ви говорили, могли б побачити будь-хто в Росії і в колишніх радянських республіках. Тепер такої можливості більше не буде.
Залишається побажати нам, знаєте, як наші кажуть наші друзі білоруси, за нашу і вашу свободу. Співчуваю нам всім. Пане Віталію, дякую вам.
Дякую.